Пропоную продовжити аналізувати тему фронту. От, власне, яка ситуація, чого очікувати від ворога. Поговоримо з військовим оглядачем групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко доєднується до нашої розмови. Пане Олександре, я вас вітаю. Давайте от візьмемо конкретну ділянку для аналізу. Я попрошу колег зараз вивести на екран, якщо ми можемо, шматочок мапи в районі Лиману, Ямпіля, Зарічного і от того таки Невського, про який ми згадували з Сергієм Гайдаєм. Ось це Deep State Map, карта, яка відстежує переміщення лінії фронту, якщо ви бачите. І ось цей фактично шматочок. Як ми бачимо, зараз ідуть з повідомлень запеклі бої в районі Лимана. Пане Олександре, а от, до речі, російські пабліки, вони повідомляють, що нібито там може утворитися котел. От, пане Олександре, будь ласка, проаналізуйте цю ситуацію з точки зору військового експерта.
Так, дійсно, те, що вони називають котел, ну, це можемо сказати так, це оточення, фактично, людською мовою. А це вони використовують усі назви, щоб воно якось так бравурно лунало, але, ну, це оточення, банально. Дійсно, є така ситуація. Дійсно, є така ситуація. Чому? Тому що фактично ті шляхи, які можуть використовувати, наприклад, російські окупанти, щоб тікати саме з Лиману, вони вже знаходяться або під контролем Збройних сил України фактичним, або під вогневим контролем. Тобто Збройні сили України ці шляхи вони ще фізично не контролюють, але вони знаходяться в зоні ураження ствольної, наприклад, артилерії, та не тільки ствольної. Наприклад, це може бути такий шлях, ми можемо казати про дорогу з Лиману на Зарічне, а з Зарічного на Торське, а з Торського це, наприклад, шлях до Кремінної. За рахунок цього маршруту ті підрозділи, які знаходяться зараз в Лимані російських окупаційних військ, вони могли дуже швидко залишити цей населений пункт та фактично зробити те, що росіяни називають жестом доброї волі, передислокація, перегрупування.
Свертыванием.
Так, щось таке. Вони вже не можуть це зробити безпечно. Це в першу чергу. Вони не зможуть це зробити безпечно, тому що саме цей шлях фактично він знаходиться під вогневим контролем. А друге, дуже цікаво, вони могли би тікати, наприклад, через ставки. Але і через ставки вони вже не можуть тікати, тому що в районі фактично колодязів Також можна казати, що їм перерізано шлях, він знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Найцікавіше те, що якщо Збройні сили України в найближчим часом зможуть здійснити дуже цікавий маневр в районі Невського, так, Новолюбівка, Невська, то вони переріжуть шлях, наприклад, для російських окупантів з Торського далі на північ Луганської області.
Угу.
Тобто таким чином усі шляхи, які можуть використати російські окупаційні війська, які знаходяться в Лимані, вони або під контролем фізичним Збройних сил України, або під вогневим. Це створює умови саме ось такого оточення, та вони знаходяться у патовій ситуації. Це дійсно так. В них вихід або 200, 300, або 400.
Угу. Тобто, в цілому...
Ну, тобто це або вбитий, або поранений, або полонений.
Угу. Тобто, цілком можливо, варто очікувати на ось цей жест доброї волі, я так розумію. Ну, враховуючи, що всі шляхи будуть перерізані.
Так, якщо найближчим часом вони цього не зроблять, то фактично вони не зможуть вивести достатньо серйозну кількість своїх підрозділів з цієї локації. А для Збройних сил України це поповнення обмінного фонду.
Дивіться, ще одну річ, яку я хотів з вами обговорити. Це, ну, вона, звісно, більше така політична заява, але все ж таки, можливо, у вас є думки. Напередодні пан Пєсков, прес-секретар Путіна, заявив, що військова операція продовжуватиметься як мінімум до виходів на кордони ось цих квазіреспублік. І більше того, от потім, після цієї заяви, турецька газета Дік Газете, вони написали, що Путін до кінця року може оголосити, що військова операція припиняється і Росія захищатиме лише підконтрольні ось ці території. Що ви про це думаєте?
Ну добре, наприклад, навіть якщо вони це зроблять, бо від них можна очікувати все, чого завгодно, але що це змінює? Ну ось не виключно, що вони найближчим часом визнають так звані референдуми, які проводилися на тимчасово окупованих територіях, визнають їх частиною Російської Федерації. Це щось змінює? Ні. Це зовсім нічого не змінює. Вони можуть спеціальну військову операцію перейменувати на якусь контртерористичну операцію. Знову ж таки, це нічого не змінює. А саме Збройні сили України як контрнаступали, як звільняли територію України, так і будуть продовжувати це робити.
На що це спрямовано? Виключно на споживача інформаційного фастфуду в самій Російській Федерації. Не більше того, вони повинні постійно давати своєму ось цьому споживачу якийсь фастфуд, саме інформаційний, щоб пояснювати, за що загинули десятки тисяч російських військовослужбовців в війні проти України, за що десятки, десятки і ще раз десятки тисяч втратили кінцівки, були поранені, з якою метою збирають 300 тисяч частково мобілізованих. Тобто це потрібно якось пояснювати, давати якісь аргументи, що це було корисно.
Угу. До речі, от гауляйтер кримський Аксьонов, він теж говорив про те, що ось це їхнє так зване СВО може бути переформатоване в контртерористичну, антитерористичну якусь таку операцію.
Там чекали в Херсоні.
Зрозуміли. Пане Олександре, дякую вам за аналіз. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.